Вітаємо, друзі! Сьогодні розглянемо монокуляр з нічним баченням Vector Optics N V G десять. До комплектації монокуляру входять кріплення на шолом, зарядний пристрій, блок живлення, ю ес бі кабель, акумуляторна батарейка, кришка об'єктива, тканина для протирання оптики, чохол та інструкція. Цей монокуляр з нічним баченням пропонує надзвичайну ефективність у спостереженні як вдень, так і в повній темряві чи в умовах низької освітленості. Монокуляр має водонепроникну конструкцію з класом захисту ай пі шістдесят п'ять, забезпечуючи надійний захист від вологи та пилу. Оснащений цифровим двократним, чотирикратним та шестикратним зумом. Користувач може налаштувати зображення у чорно-білому або зеленому кольорі відповідно до своїх вподобань. Технічні дані включають цифрову технологію, вбудований Wi-Fi, о лед дисплей роздільною здатністю тисяча двадцять чотири на сімсот шістдесят вісім, інфрачервоне підсвічування, а також можливість запису фото та відео. Його вбудований інфрачервоний освітлювач дозволяє вести спостереження навіть в повній темряві. Перемикання режимів та збільшення здійснюються зручними кнопками з боку монокуляра. Пристрій живиться від однієї батареї. Vector Optics N V G десять ідеально підходить для різноманітних застосувань, включаючи спостереження на природі, риболовлю, полювання, а також використання військовими.